Доброго дня, малята! У мого друга є собака Жулька. Виявляється, вона жодного разу не бачила себе у дзеркалі. Давайте їй розповімо, як вона виглядає. Якого кольору хутро у собаки? Якого ще кольору бувають собаки? Що є у собаки на голові? Якого кольору очі? Як ви гадаєте, довгий чи короткий хвіст у собаки? Скажіть, у кого з вас вдома є собака? Розкажіть про свого улюбленця. Чому кажуть, що собака друг людини? Що любить їсти собака? Як звуться діти собаки? Жулька дуже любить розмірковувати над різними ситуаціями. Вона хоче зробити це разом з вами та пропонує висловити припущення щодо ймовірного розвитку подій у заданій ситуації. Рано вранці ми почули, як голосно загавкав наш песик. Виявляється, це... Що могло трапитись, як ви гадаєте? Можливо, приїхали гості. Можливо, песик побачив кота. А можливо, песик захотів погратися. А які ваші думки з цього приводу? Сашко вийшов гуляти зі своїм песиком, а Оля винесла крихітне кошеня. Побачивши одне одного, звірятка одразу... Що могло трапитись? Котик злякався. Котик і песик стали гратися разом. А ви, малята, як думаєте, що ще може трапитись в подібній ситуації? А нам вже час прощатися. Подаруємо Жульці дзеркальце, щоб вона могла милуватися собою. До побачення, до нових зустрічей!